Розділ тринадцятий. Самооцінка. Щось приховане робитиме нас слабшими, доки ми не зрозуміємо, що це щось ми самі. Роберт Фрост. Більшість погодиться, що висока здорова самооцінка дуже важлива. Водночас мало хто розуміє, як здобути таку самооцінку і як була створена та, що ми маємо зараз. Поняття самооцінки говорить само за себе, образ самого себе, який побудований на основі ідей про себе, котрі ми формували протягом років. З цієї миті, як цей образ укорінюється в підсвідомості, він починає жити власним життям, і ми забуваємо, що створили його самі, що його можна змінювати та коригувати. Розглянемо докладніше, як формується образ самого себе. У дитинстві, коли вперше було встановлено наше значення, ми сприймали всілякі ідеї про себе. Якщо наші батьки любили й підтримували нас, то наша самооцінка була, найімовірніше, нормальною. Якщо ж батьки зловживали своєю владою над нами, висміювали і принижували нас, то наша самооцінка у нас була, очевидно, набагато нижчою. Поки ми росли, віддалялися від батьків та виходили у світ, на формування наших поглядів, безперечно, впливали інші дорослі, наші однолітки і безліч інших вражень. На жаль, якщо у нас виникла звичка постійно думати про неминучі розчарування у житті, то розчарування могло стати центральною частиною нашого загального уявлення про себе. Створення високої самооцінки. Машина, яку не ремонтують належним чином, неминуче стане металобрухтом. Будинок, за яким не доглядають, стане занедбаним і напівзруйнованим. Так само й самооцінкою, яку необхідно підтримувати, якщо хочете бути сильним і сповненим енергії. Самооцінка гіршає через незнання і нехтування нею. Переберіть відповідальність, піклуйтеся про свою самооцінку так само, як піклуєтеся про себе. Життя сповнене тимчасових розчарувань, душевного болю, невдач і проблем, які легко потягнуть нас донизу, якщо не будемо обережні. Необхідно постійно підсилювати свою самооцінку, щоб вона залишалася здоровою.
Це можна зробити за допомогою програми регулярного наповнення свого розуму позитивними, підтримувальними, стимулювальними думками про себе. Можна навіть трошки схитрувати і додати сюди думки, які ще не стали правдою. Пам'ятайте, ваша підсвідомість прийме усе, що ви регулярно думаєте про себе. Правда це чи ні? І такі роздуми, зрештою, стануть частиною вашого сприйняття себе. Рекомендую укорінити в підсвідомості наступні три концепції, які відразу ж підвищать самооцінку. Ви унікальні. Ніхто, крім вас, не має таких думок, ідей і способів виконання певних дій. Більшість людей вважають себе звичайними, але ж вам не треба припускатися цієї помилки. Необхідно не просто визнати свою унікальність, а щодня реалізовувати її своїми діями і утверджувати в думках. Відчуйте, як добре жити і бути самим собою. Піднімайтеся з гідністю, на яку ви заслуговуєте, і це забезпечить вам велику перевагу. Ви здатні на все. Ми часто забуваємо, що життя дає нам безліч можливостей і виборів. Також дуже часто застрягаємо в щоденній рутині, втрачаючи бачення того, що можна було б зробити, доклавши до цього свій розум. Ви можете поїхати до будь-якої країни, ви можете вивчити будь-яку мову, ви можете започаткувати свою справу. Ви можете навчитися грати на будь-якому музичному інструменті, ви можете приєднатися до будь-якої групи людей, ви можете навчитися будь-якого ремесла, ви можете розвивати якусь торгівлю, ви можете обирати кар'єру, ви можете почати який завгодно проект, ви можете мати будь-які думки. Ви можете зробити все, що завгодно, якщо залучите до цього свій розум. У нашому схожому на комп'ютер мозку вже прописані програми, які охоплюють усі можливості. Я називаю їх голографічними можливостями. Насіння томатів має тільки одну можливість для розвитку – вирости томатом. Насіння троянди може стати лише трояндою. Їхня доля має тільки одну реальність, а потенціал нескінченний. Усередині вас буде те насіння, котре ви самі оберете. Ви маєте необмежену силу. Щодня ви прокидаєтесь із необмеженим запасом сили у вашому розпорядженні. Сила, про яку я говорю, це можливість обирати власні думки. Ніхто не може вказати вам, як думати і про що думати. Тільки ви єдині визначаєте, як використовувати цю силу. Ви маєте змогу створювати, будувати і посилювати будь-яку із сфер життя. Ми є тим, що думаємо про себе.
Боязкі думки створюють боязку особистість. Упевнені думки створюють упевнену особистість. Слабкі думки створюють слабку особистість. Сильні думки створюють сильну особистість. Думки про мету створюють людину з метою. Далекоглядні думки створюють далекоглядну особистість. Думки про безпорадність створюють безпорадну особистість. Жалість до себе створює особистість, сповнену жалості до себе. Натхненні думки створюють натхненну особистість. Думки про любов створюють люблячу особистість. Думки про успіх створюють успішну людину. Ви відповідальні за свою самооцінку, і ви відповідальні за її створення та підтримання. Регулярно визнавайте свою значущість, візуалізуйте, працюйте над засівом і афірмацією думок щодо позитивних якостей, які хочете мати. Любіть себе. Любов до себе надзвичайно важлива, не в контексті «я кращий за вас», а у підтримуванні почуття «я такий добрий, як є», тобто усвідомлення того, що ви не маєте бути ніким іншим, окрім того, ким є зараз. Іронія в тому, що, прийнявши себе таким, яким ви є, зможете легко змінити себе і стати кимось іншим. Поки ви не любите себе, зміни відбуваються дуже складно, оскільки саме прийняття себе на найглибшому рівні дає нам змогу рухатися далі. Перестаньте тиснути на себе, вам не треба бути ніким іншим. Щойно прийнявши себе, ви зможете дослідити деякі інші аспекти себе такого, яким хочете стати. Самовпевненість. Будьте наполегливими у створенні впевненості в собі. Не погоджуйтеся ні на що менше за тверде переконання в тому, що ви можете стати успішним і обов'язково станете. Якщо у вас було важке дитинство, залиште його позаду, адже тепер ви тут і майбутнє чекає на вас. Якщо раніше у вас траплялися невдачі, то що з того? Єдине, що має значення, це те, що ви думаєте зараз і що робите з цими думками. У процесі посилення впевненості у собі та своїх силах життєві обставини поліпшуватимуться, оскільки разом із вами змінюється все навкіл, усе у ваших руках.